Здоров'я очей дуже серйозно і важливо. А ще й в наш час, коли очі зазнають просто потужного навантаження. Нещодавно мій чоловік говорить: а що краще попити для моїх очей? Я говорю: а що сталося? Та каже, болять очі, сверблять, і щось я стаю погано бачити. І я порадила. Я говорю, давай разом пити ось таку класну допомогу Vision Pro від New Life. І розкажу, чому це дуже класна допомога. Це просто потужний комплекс вітамінів саме для наших очей. Сюди входить лютеїн, вітаміни групи Б і вітамін С. Це просто потужний, дуже класний склад, який захищає і сітківку ока, і зоровий нерв, а також, щоб не мутнів кристалик. І, звичайно, вітаміни додають ну просто такий баланс для ока. І тому я дуже раджу, підтримайте і ви свій зір з нашою класною добавкою Vision Pro від компанії New Life. Всього вам найкращого!